Продовжаємо з вами грати в чудесну гру під названням Конквер Кантріс. Сьогодні ми будемо грати, сьогодні ми будемо шмаляти, сьогодні ми будемо конфісувати сироти приюти, і наші сироти прикинули сім'ю, але зато денег ми заработали ніфігу. Йоу! Сьогодні ми граємо Конквер Кантріс. Всім доброго дня, всім доброго вечора, всім доброго ранку, всім доброго всім доброї ночі, всім гарного здоров'ячка, всім привіт, всім хай, всім доброго здоров'ячка, всім ніхао, всім Париж, всім Осло. Відео буде цікаве, могутнє, потужне, нереальне і цікаве. Що саме головне. Ми почти завершили Германію. Судья. Мені надо бабла дофіга. Бабла тільки що було six, seven. Глаза. Ху-ху. Нифига себе. У мене все лучше стало. Це, наверное, самый лучший выбор пока що в цій грі. Я вже можу купити собі город. Бляхи, уйди. О, фінанстер. То бляха. Дочка голодна. Наггетсы. Ну, еще наггетсы дамо пожирнее. Жре конфеты с червяками. Йоу, мы богаты, играй в казино. О, ні, ми все проиграли знову. У мене температура, папа. То блін, то що це? Ну, що даже не тихо на руки вот. Уйди, следующий реклама Аллегро.
Два дні до зарплати, а у вас лише чотириста гривень. Нехай кожна копійка буде на рахунку з невеликою допомогою від Letyshops. Минулого місяця я робив покупки в інтернеті через Letyshops. І знаєте що? Я зовсім забув про це. Насправді Letyshops зарахував тисячу сто гривень кешбеку на мій рахунок. Отримуйте кешбек майже за всі покупки в Letyshops. Завантажуйте додаток прямо зараз.
Як моє.
Бляха! У мене камера ні туди, ні сюди. О, я ж і денег не просрав. Oh my God. Ми тепер переходимо в Європу. Oh my God, стартовий капітал. Я вже можу країну купити. О, да. Ха, я зразу її захватив. О, салам алейкум. Боже, який це потужний старт! Це прям потужно було. Що ти тут маленький? Ладно. Дай нові завдання. Що ти до мене пристав? Де твій О! <laughs>
Я
Мама, я снимаю. Ну, мама.
Скажу, я не знаю.
Так, була минуточка цей перерив. Це буде в нас. А, я забув, наверное, тридцять п'ять.
Давайте так.
Я снимаю.
сорок. Почекай.
Дивіться, в мене є п'ять гривень.
Double kill. сімдесят, вісімдесят, дев'яносто,
Triple kill. Quadra kill. Pentakill.
сто двадцять,
Тиквини і семечки.
сто тридцять. Почекай, Сонь, не мішай, сто тридцять. Знімай.
Це жизнь сильно буде.
О, вот это по-нашему.
сто сорок, сто п'ятдесят,
Що не золото?
сто шістдесят. Не можна, ти що?
сімдесят.
Да, даже никого не обидел.
сто дев'яносто.
Двісті.
Я там записала вроді би якісь монети з якимись малюночками.
Двадцять.
Я потім щось тетя Катю купила якісь малюнки ззаді монет.
Ой-ой-ой, але свариться. Бау. Без скоро я оцього громізного дебіла розстрою.
Підемо на новий рік.
П'ятдесят.
Ой-ой-ой. Це потужний вибор був, оказується. Скільки мені дали?
Двісті шістдесят.
Офігеть, скільки мені грошей дали.
Двісті сімдесят.
Двері.
Не пхай.
Це якось цікаво тут?
Двісті вісімдесят.
Пу-ту-ту.
Не пхай.
О!
Алла Іванівна.
Ассалам алейкум.
Я Іван з Києва. Я відкрив додаток, щоб вбити час. Через п'ятнадцять хвилин на моїй карті з'явилося двадцять дві тисячі п'ятсот
Дев'яносто. Почекай.
У мене з'явилось п'ятдесят копійок.
гривень. Паспорт не потрібен, зняття коштів на будь-яку картку працює навіть без Пробуйте
У мене з'явилась одна гривня. Всі грайте в казино, я виграв одну гривню.
Дев'яносто. Сонь, ну що ти так сидиш?
Ваділя.
Триста.
Ця курка щодня приносить мені сорок тисяч гривень, навіть якщо у тебе на карті залишились останні гроші.
На тобі дулю на твоє казино.
Це не привід для паніки. Замість того, щоб переживати, зроби всього кілька кліків і зароби цілу купу бабла.
Не.
Ця гра зараз на слуху у всьому світі, і ти можеш приєднатися до неї прямо зараз.
Не хочу, не, не хочу.
Я особисто вже двічі досягнув фінішу.
А я не хочу.
Почав зі ста гривень, а на моєму рахунку зараз
Не хочу я.
Десять.
триста десять. Це при учеті, що тут ще є десятки.
Триста двадцять.
Ще двойки є.
п'ятдесят тисяч.
І десятки є.
Все, що потрібно, це кілька хвилин і бажання змінити своє життя.
І ще є десятки.
Триста тридцять.
Не затягуй із рішенням, реєстрація доступна тільки сьогодні. Посилання під відео, не втрать свою можливість.
Ну от нашлись гроші на оплату другого.
Триста
Так.
Я ж купляв шанс. А, ні, я не їх купляв.
А тут одинички, двоєчки.
О, даже не прийшлось купляти шанс. Давайте цього купимо, щоб мати.
триста п'ятдесят.
Ну, я до цього не можу дойти поки що.
Папа. Папа дзвонить.
Ну, слухайте, начало неплохе. О.
Каже.
Запрети азартних ігр. А я щось цього дебіла не можу розблокувати. Лами. Та блін. А. Ха. Сейчас реклама. О, я помню цю игру. Я її помню. Отлично, що й помню. Але вона там тупа. Вона потім стає сложна. І вона дуже рекламна. І вона дуже непотужна. І це факт. Це факт тупого чоловіка. І це факт. Фу, як його розчавило. Ха, що це за мужик? Чого він такий потужний? Ха. І заробив смілості, то есть смайликів, то ще й зробив правильний виход.
Зашкалюють, потужність зашкалює вже. Блін, треба було менше робити, мене і так максимально вже.
Ця курка щодня приносить мені сорок тисяч гривень, навіть якщо у тебе на карті залишились останні гроші. Це не привід для паніки. Замість того, щоб переживати, зроби всього кілька кліків і зароби цілу купу бабла. Ця гра потрібно це кілька хвилин і бажання змінити своє життя.
Потім.
Не затягуй із рішенням, реєстрація доступна тільки сьогодні. Посилання під відео, не втрать свою можливість.
Бо мама говорила з папою довго. О, я можу вже городочок купити.
Ага, ну.
Вибачте, ребята, що ця серія сьогодні така тупа.
І мама не мені надо.
У мене і так люди були щасливі. Ну що я творю? О, люди прибавились. Імба.
Ось що я зрозуміла про онлайн-покупки. Раніше я просто замовляла в Temu, але тепер я роблю це через Letyshops.
Та ти що?
І ось скільки кешбеку я вже повернула. Обираю товари, оформлюю замовлення, а частина грошей повертається мені на рахунок. Тепер я купую.
Ребята, грайте в казино.
То Соня!
Я виграла дві гривні.
Все, я тобі буду знову мішати. М, Я тобі не викладу твоє відео. Либо ти зараз йдеш в мою комнату, либо я тобі то відео ніколи не викладу.
Я маму чекаю.
Все, я тобі відео не викладу.
Що, все, я вже можу говорити. Чекай, де там? триста п'ятдесят? Дальше. Читаємо далі. Де? Встань. Що таке? Що за нього?
То що вони такі злі сьогодні?
Ця курка щодня приносить мені сорок тисяч гривень.
Та курка тобі яйця тільки може приносити.
Навіть якщо у тебе на карті залишились останні гроші.
Які гроші, ти дурне?
Це не привід для паніки. Замість того, щоб переживати, зроби всього кілька кліків і зароби цілу купу бабла. Ця гра зараз на слуху у всьому світі, і ти можеш приєднатися до неї прямо зараз.
І можна ще посрати в туалет.
Я особисто вже двічі досягнув фінішу. Почав зі ста гривень, а на моєму рахунку зараз п'ятдесят тисяч.
Ха-ха-ха.
А все, що потрібно, це кілька хвилин і бажання змінити своє життя. Не затягуй із рішенням, реєстрація доступна тільки сьогодні.
І ще, і ще вкласти туди десять тисяч гривень.
Посилання під відео, не втрать свою можливість.
О, друге діло. Що то в мене вже мозгів дофіга? Ніфіга. Ну ця ігра це якась дебіляція. М, Завісло, собачє дрісло.
Артем, вали з моєї кімнати. Ти ж мене своє не пускав, не пускав.
Ти в мою, ти в мою будеш знову приходити.
Вали! Вали!
Та ти знову будеш в мою приходити.
Бери свої вещи і вали.
У мене нема віще, я бездомний.
Бери одіяло і вали.
Так! Зараз валю.
Ребята, ви це чули?
Извините. Давай, поймай, поймай.
Let me teach you how to set up an amazing weapon. Hell yeah, that's my little girl. Let's show us your power.
То сильніше, Сонь.
Evolve your
Не, ладоньку давай. Ёлки.
Слабуха.
Стоп.
М-м.
Тебе що?
Ай! Ура, ми розблокували цього негра. А сама виновата.
Перше українське казино. Поповни всього на тридцять гривень, а отримуй зараз чотири тисячі п'ятсот. Сьогоднішні переможці. Новим гравцям п'ятсот тисяч гривень плюс сімсот фріспінів.
Сьогоднішні переможці. Алла Іванівна.
З кожного твого депозиту частка на благодійність.
Гуси. Ну. Я цю ігру ще сто років назад. Та якого фі?
Я Іван з Києва. Я відкрив додаток, щоб вбити час. Через п'ятнадцять хвилин на моїй карті з'явилося двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Паспорт не потрібен, зняття коштів на будь-яку картку працює навіть без установки. Спробуйте самі.
Ха! Хо-хо-хо! Ха! Хо-хо-хо! Ну, я, конечно, людей дофіга на це потратив. Я ж вибирав уже.
Давай. Ну і що я з цього получив? Просто щастя, і що це за гімно? А чого мені фінансер деньги не дав? Та ну, тупо вже питання повторяються. Вони абсолютно ідентичні, все. Я все це вже помню. Тобто тут уже нема питання, якого я не робив. Я просто можу запомнити відповіді. Бо це я помню, тут просто туристичне зробив, багато людей приходить. А смысл тої ігри тоді? А який нам смысл в неї, собственно, грати? Отут то вроде кролика. А, не-не-не, я тут проіграв, да. Ну ці питання вже були, я вам клянусь, ви даже самі могли бачити. Ну, от бляха, отут аквапарк я зробив, там все плохо було. Зараз зроблю космічний, я деньги просрав. Та знаєте, ну нафіг таку ігру. Типа, якщо там вже так часто попадаються одні й ті ж самі питання, ну. А який, собственно, смысл від неї, ну? Ігра була прикольна. Ну, прощай. Я ще можу відверти палець, але давай. Пока. Ну, вот такое вот.